Нещодавно на громадському слуханні в Коломийській ратуші обговорювали питання створення друкованого комунального ЗМІ. Влада міста вважає, що Коломиї необхідна така газета, яка висвітлюватиме діяльність органів місцевого самоврядування та депутатів міської ради. Та все б нічого, якби в бюджеті міста було достатньо коштів для виконання забаганок нашого очільника. В ратуші не вистачає грошей на вирішення таких нагальних проблем, як ремонт доріг та дитячих садків. Цікаво, а коли Ігор Богданович планує виконати передвиборчу обіцянку – збудувати басейн для коломийців? Варто зауважити, що майже у всіх містах Івано-Франківщини є зали для плавання, та писанковому місту про це можна лише мріяти. Ми вирішили провести невелике розслідування, відправившись до села Турки, куди їздять коломийські діти, аби позайматися плаванням. Подолавши 16 кілометрів, ми отримали можливість оглянути басейн, де мають змогу плавати маленькі коломийці під керівництвом досвідченого тренера. Батьки жаліються, що важко возити своє чадо, долаючи щодня велику відстань для занять плаванням, але розуміють, що це необхідно для здоров'я дитини. Та малеча скаржиться на те, що не встигає виконувати домашні завдання, але й покинути улюблену справу не може.
Нам потрібен в місті нашому басейн, тому що сюди не кожна дитина може добиратися, не кожен має свій власний транспорт, не завжди виходить приїхати з дитиною скільки би хотілося. В загальному наша дитина займається 4-5 разів на тиждень, але коли не виходить поїхати, тоді виходить, веземо 2 рази на тиждень. Тому що далеко добиратися. Самі батьки також могли би з дітьми плавати, але не кожен має можливість.
Возимо дітей далеко від Коломиї. Добре, що є можливість возити, але дуже часто бачимо, що куча дітей стоїть на зупинках після басейну, розпарені. Зараз іде зима, холодно, вірусні захворювання, і це не дуже добре для здоров'я дітей.
Адже всі батьки мріють, аби їхня дитина стала сильною, фізично здоровою та стійкою до хвороб. Плавання позитивно впливає на центральну нервову систему та загартовує організм, підвищуючи опір до вірусів та простуд. Та, на жаль, не всі коломийські сім'ї мають можливість возити свою дитину в басейн за скільки кілометрів.
Не встигаю з уроками, їхати сюди довго, хвилин 30-40 доїжджаю. Завжди людей багато, неприємно, поки доїдеш в басейн, то вже й плавати дуже не хочеться. Я би міг тренуватися і два рази в день, рано і вечором, міг би досягати більших результатів, більше проводити в басейні. Мене з класу дуже багато дітей питалося, як я займаюся, як доїжджаю, але їм не виходить просто.
Мені дуже тяжко сюди добиратися, ну, тому що в мене, ну, я дуже тяжко, з трудом сюди добираюсь. Я би могла вільно перебратися в басейн і назад.
Останнім часом стало ще більше уроків, сьомий клас почався, почалась більша нагрузка і просто вже не встигаєш, а ще автобус треба чекати. Плаванням я займаюся вже так дуже давно, мені це подобається, але дуже тяжко доїжджати сюди, тому що, дійсно, як Ігор казав, поки доїдеш, то вже перехочеться плавати.
Очільник міста, напевне, призабув, скільки в Коломиї малюків хворіє на дитячий церебральний параліч, коли планує створювати комунальну газету. Таким дітям рекомендується займатися плаванням, яке сприяє зміцненню м'язів та збереженню рівноваги.
З Коломиї плаванням займається Дітей більшість, а ще дуже багато хоче займатися. Просто не всі мають можливість доїжджати, і ми не маємо всіх можливість прийняти в цьому басейні. Доїжджати порівняно по коломийських мірках їм важко, того що все-таки 16 кілометрів. Люди не привикли, але як хотілося б, щоб щось було серйозне побудоване в Коломиї, не відреставрований старий басейн, якому вже пора на пенсію давно, що я ще в ньому виріс і там від нього нічого не залишилось, крім тої бляхи, яка на ньому, і дерева. В такому плані. І якщо навіть щось буде будуватися в Коломиї, дуже хочемо, щоб була консультація з тренерами по можливості збудувати щось таке, як для 70-тисячного міста, щоб мало можливість займатися одночасно і початківці в маленькому басейні, і вдосконалювати техніку плавання, і тренуватися старші спортсмени, і бажаючі укріплювати своє здоров'я плавання. Я рахую, що більш потрібно, щоб звернули увагу на здоров'я нації, в основному на підростаючого покоління. Тому що робиться багато, як не то, що багато, а більше, але вже для лікування хворих людей, а для попередження захворювань, і особливо для захворювань опорно-рухового апарату, для цього лікування умов в Коломиї місті немає. А плавання – це найкращий вид спорту. І це треба закладати з самого дитинства. Хоча є державна програма, ніхто її не відміняв по навчанню дітей плаванню в початкових класах.
Постає єдине питання – що необхідніше – басейн для дітей чи газета для мера? Влада, напевно, вважає, що Коломиї потрібний комунальний ЗМІ, коли так завзято та наполегливо відстоює своє бажання створювати друковане видання. І поки наш очільник міста сидітиме в кріслі та читатиме новостворену газету, коломийські діти, розпарені після басейну, будуть мерзнути на автозупинці, чекаючи на маршрутне таксі до міста.
Однозначно, що для такого міста, як Коломия, давно вже потрібно і просто соромно, що немає басейну. На сьогоднішній рік за попередньої каденції, за цієї каденції взагалі абсолютно нічого ця справа з місця не зрушилася. Хоча пройшов рік, я маю в виду рік після того, як закінчилися вибори, прийшла нова команда і віз по сьогоднішній день і знову там. Балачки, розмови, обіцянки, плани, а конкретних справ, як мінімум, для того, щоб почати робити закінчення проєкту і так далі, цього не зроблено. На сьогоднішній день ми розуміємо і бачимо, що невідомо, чи і на слідуючий рік буде щось зроблено. При острому дефіциті в грошей в бюджеті роздмухується і переключається увага на те, щоб такі необхідні і вкрай дефіцитні кошти, які закладені в бюджет, були направлені на так звану комунальну газету. Чи потрібна комунальна газета в місті Коломиї? Однозначно вона потрібна. Так як запитатися, чи потрібен кольоровий телевізор. Потрібен кольоровий телевізор. Але коли з даху капає вода, В будинку немає ремонту, а купляють кольоровий телевізор газди, то як мінімум ці газди видаються дивними. Так само відбувається у нас в Коломиї. На сьогоднішній день нема коштів на побудову басейна, а на випуск комунальної газети, яка буде фінансуватися з бюджету, кошти, як завжди, знайдуться. Тому, як мінімум, постає питання, для кого це потрібно, кому це треба, чому іменно зараз, у 2012 році, коли будуть вибори, коли зараз будуть проходити передвиборчі перегони, кошти будуть виділятися не туди, куди треба, а для того, щоб хтось міг безкоштовно за гроші громади піаритися, друкуватися і розказувати про досягнення. Кращих досягнень, як побудова басейна, ремонт доріг, освітлення вулиць, я думаю, що кращого піару нема. Тому в першу чергу треба зайнятися цими справами, а потім думати про фінансування комунальної газети. Як один із вихідів з цього положення, комунальна газета повинна бути створена на кошти бізнесменів, які будуть туди вносити доброчинні внески. І перш за все, комунальна газета повинні бути ще громадські організації співзасновниками цієї газети. Не тільки міська рада. Є дуже багато громадських організацій, нехай вони також стануть засновниками цієї комунальної газети. І кожен вносить свою лепту. Оце буде тоді показник, це буде по-демократичному, це буде красиво.
Цікаво, а у цього села з чудовою інфраструктурою є друкований засіб масової інформації «Вісник Турки»?